Ми на місці.
Та он лежить ледащо. Агов ти! Вставай! Нам уже час.
Цить, не буди. Одягайте, тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас з-під ковдри, маю за це перепросити. Але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися. Така прекрасна тиша, такий пухкий і затишний сніг. Хоч закутайся і посни тихенько.
Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук. Між кристалами утворюються повітряні кишені.
Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні. Козо, скажи.
Нам потрібно лише два. Не перестарайся, бабуню. Ми на місці.
Ну, нарешті.
Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім, а точніше долю тих, хто в ньому оселився.
Постарайтеся зосередитися. У вас усе вийде.
Їх було двоє. Спочатку. Потім з'явився третій, малесенький. Стало гамірно. Ви це чули, бо ваша хата до них найближча. Але чули ви не лише дитячі крики. Ще були жіночі. Вона трималася як могла, давила плач і крики вечорами, куталася в хустину так ретельно, як мала вийти з дому. Майже ні з ким не розмовляла, навіть коли виходила.
Колотив він її, колотив.
А потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Ричить так страшно, що замовкають злякано навіть цвіркуни. Що ви зробите?
Не переймайтеся. Вдих, видих. Ви нічого не мусите.
У ту найтемнішу ніч не збудив вас жінки клич.
Зачаїтися, чекати краще, ніж впусту вмирати.
Муж зумів спинити крики, хряснув жінку по макітрі.
Що можуть люди? Лише животіти своїм. Так і животів далі муж. Пляшка, друга, третя, ніби горілка може змити кров не лише з рук, а й з пам'яті. А в колисці закляк малюк. З часом страх відійшов, то він і звик до порожнечі й повітря, просякнутого гірким горілчаним духом. Як був крихіткою, смоктав хлібного вузлика. Вузлик скис, колиска стала замала, а старече дихання батька, його бускова набрякла пика, тисли навіть більше за зношений одяг.
До речі, його звали... Чи ви самі згадали?
Яка різниця, як його звали? Батькова кров та й по всьому.
Батькова кров страшна, коли розпалюється батьковим каяттям. З віком горілка все краще розв'язує мову. Старигань говорив, зригуючи, гикаючи, заїдаючи страшні зізнання цибулею та хлібом, як хряк. Розповідав хлопчині, що то було випадково, що вона й сама була нівроку. Та жінка, яку син пам'ятав лише як тінь любові, що він міг колись мати.
Старий очікував на співчуття. Дивовижно, правда?
Дитяче серце твердне швидко. Як таке наважиться відпустити спотворені залишки любові, не чекай співчуття. Та ніч, на яку ви не зважили, повернулася до вас через багато років. Вона завмерла у серці немовляти, немовля обросло плоттю парубка, а парубок дав волю холодній люті. І явився на вашому порозі, кривавий, як пам'ять батька, повний жаху, як останні крики матері.
Кажу ж, батькова кров.
Батькова кров. Ви теж її бачили. На грудях, руках, блідому обличчі. Стікала зі сльозами шаленства й горя з тремтливих парубочих щік. Що з нею робитимете?
Так, хай покажеться всім.
У парубочому тілі знайомо здригається серце. Пам'ятає, як завмирало, коли сила удару припадала на іншого. Іншу. Удари посипалися не одразу. Спочатку його різали поглядами. Відраза. Виявляється, вона ріже не так боляче, як відчуження.
Якщо замислитися, це було полегшення.
Було.
Очі, що позирали на нього лиш тишком, але ховалися, щойно його власні шукали зв'язку, нарешті поглянули. Нарешті кожна душа, що промовляла крізь них, зізналася у своїх почуттях.
Отруйний, склизький, гнилий, безумний, як батько, відлюдько, як мати, вирізати, як чиряк, прибити, як комаху, стерти криваві сліди.
Він сміявся, пам'ятаєте? Останній свій подих віддав навіженому реготу. Яке то було полегшення, як він нарешті стих. А з тишею прийшла впевненість, як правильно ви вчинили. Усе вийшло, як належить, ми забили разом нежить.
Ох, як стало разом тихо, щойно знищили все лихо.
А тепер ми порегочем, бо щось в животі лоскоче.
У цій хаті більше не запалало світло. Кожного віднесла власна течія – болю, горілки та шалу. Час роз'їдав будинок поволі та невпинно. Ночами, як здіймався вітер, ви досі іноді чули крики. Кричало старезне дерево, вигиналося в агонії, вмирало значно повільніше за власників. Поглянь, бабуню, мідячок, як ти й хотіла.
Один. Та ну.
Ще є шлях попереду. Будуть ще мідяки.
Обережніше, ми ще можемо під ними задихнутися.
Ми йдемо вглиб.
Можна і так сказати.
Он та хата. Понура, як завжди.
Пам'ятаєте? Вам не холодно?
Мені ні. Мені так спекотно.
О, так, аж горить, як спекотно.
Дивно. Мені дуже холодно.
Її називали сумною хатою, ніби просякнута слізьми, а від того постійно вкрита слизьким зеленуватим мохом. Ніхто не розумів, звідки береться та волога. Поряд ані струмочка, ані калюжі, а з хати несе пліснявою, як з-під землі.
А пики які понурі, ніби когось хоронять щодня.
Кожен би горював у такій домівці.
Одного літа народилася у пари дівчинка. На диво хороша, вічно усміхнена, лагідна, сяяла, як сонечко, як тупотіла подвір'ям. Згадуєте?
Якщо подумати, від цього було навіть моторошно.
Не хороша вона була, а дивна. Не родяться в таких хатах хороші діти.
Коли сміється дитинка, всім радісно навколо. Коли без устанку хихотить дівчина, сміються тільки злі.
<laughs> Я ж казала.
Уже дорослою вешталася вона нічним селом, заглядала в чужі вікна, зиркала на худобу і щоразу саме повз вашу хату ходила в ліс. Тієї ночі теж пішла.
Очі блищали недобро, як озиралися. Головою не дуже.
Нехай іде. Он вовки зараз виють. Хто піде вночі в ліс? Божевільні.
Він огортає темрявою, лоскоче шкіру на потилиці. Гілки гойдаються, ніби вітають нового гостя, відвертають від присутності ще чогось. Чий сон бережеться темінь? Когось велетенського, смертоносного, страшного, щоб його не збудити, ви крокували повільно.
Не відставайте. Біла сорочка. Треба її наздогнати.
Ідіть на звук її голосу. Вона з кимось говорить, чуєте?
Хрести?
Хрести?
Дівчина підстрибує, як бачить вашу постать. Впізнає, ніби ви бували тут удвох щоночі. Ви це теж чуєте? Питає з надією.
Бідолашна. Недужа. Згублена. Переконаємо її. Повернімо додому.
Навіжена. Вони тут що, всі такі?
Це просто ліс. Він так іноді робить, плутає думки. Не можна сюди ходити, дитино, не можна йому здаватися. Це марення, це насмішка, це не справжнє. Ходи сюди, пішли додому. Так ви казали. Вгамовували гнів у блискучих очах, ніби дмухали на багаття. Він лише розпалявся, чим далі ви витягали дівчину з нічного безуму.
Врешті, це просто цвіркуни.
Мале і дурне.
Щось у ній тоді згасло, зламалося. Блискучий раж в очах змінився на рясні дитячі сльози. Ви вивели її з мороку за руку, колихаючи перше горе потоком ласкавих слів.
Скоро оговтається. Треба час, щоб схоронити в собі надію.
Ой, думала особлива. Еге ж.
Тихо, мила, не горюй, душу вчасно урятуй.
То не шепіт, то примара, і немає в тебе дару.
Годі цього божевілля. Дай сусідам спать спокійно.
Ви вчинили правильно. Хто знає, до чого би дійшло.
Дівчина більше не лякала односельців. Стала тьмяною, як уся її родина. Коли хата заросла мохом майже по самий дах, тихо проводила батьків. За роки спокою селяни пробачили їй юнацьку дурість, визнали її вміння і ходили до жінки за порадою. Як захворіла кіска чи вилізли пухирі на паху, знаходили зеленаву хатину. Іноді вона все ще ходила до лісу, по трави, гриби, корінці. Як ішла повз, зупинялася біля вашої хати і дивилася подовгу.
Знайшла ворога.
З чого б це? Ви її врятували.
Але чому односельці так дивно поводяться?